На Дніпропетровщині розслідують таємничу смерть чоловіка, тіло якого випадково знайшли двоє рибалок. На загиблому були і одяг, і взуття, тож правоохоронці розслідують кілька версій – від самогубства до замаскованого під суїцид убивства. Докладніше Артур Терещенко.
Пан Олександр – завзятий рибалка. Ловити в цій місцині карасів чоловік разом із приятелем приїжджає ледь не щодня. Під час останнього відпочинку пенсіонери вийшли на воду в гумовому човні і в очереті натрапили на таємничий предмет.
С товарищем заплыли от канала, от моста и проплывали. Когда думали, просто трава, подплыли ближе, утопленник.
До місця страшної знахідки викликали копів. Ті одразу зрозуміли – мрець лежав у воді довго. На загиблому були і одяг, і взуття. Та в кишенях жодного документа, на тілі кілька нечітких татуйовань. Хто цей чоловік і що з ним сталося? В поліції розглядають різні версії смерті – від самогубства до замаскованого під суїцид убивства.
Правоохоронцями відпрацьовуються всі версії загибелі чоловіка. Громадян, які впізнали особу загиблого, просимо звернутися до найближчого відділу поліції або зателефонувати за номером 102.
Селяни, які випасають біля річки корів, твердять – загиблий не місцевий. Тіло швидше за все принесло течією. Пастухи кажуть, з мосту, що за пів кілометра звідси, постійно стрибають у воду і дорослі, і малі. Інколи таке екстремальне пірнання закінчується трагічно.
Там плита есть внизу, бывает, прыгают, ну, там ударяются. Бывает, что, ну, можно удариться сильно, если не в ту сторону прыгнуть.
Нещасний випадок, самогубство чи жорстокий злочин. Результати розтину в поліції обіцяють оприлюднити за кілька днів. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Самсонов.